Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Ми знаходимося на Київщині, недалеко від Києва. У нас сьогодні самохідний обприскувач HardiAlpha. Йому вже майже 20 років, в непоганому справному стані. Він, відповідно, був без автопілота, без гідравлічної підготовки. Нам була поставлена задача встановлення автопілота японського виробника Topcon з подальшою перестановкою в майбутньому, можливо, там на трактор МТЗ, ХТЗ чи Т-150 зі зламною рамою. В даному випадку ми встановили автопілот VLS від Topcon, електроруль, монітор, антена. Поки на безкоштовному сигналі, тому що ми сьогодні півдня каталися і попадали в свої сліди. Цього поки що буде більш чим достатньо даному аграрію, хоча в подальшому це буде розблокування, можливо, під платний супутниковий сигнал або під RTK сигнал. Це все можна зробити як відразу, так і потім. Що підкупило? По-перше, надійність, якість обладнання, тому що покупка така для невеликого господарства відповідальна. І щоб купити раз і назавжди на всю техніку. Відповідно, електроруль чим зручно, що я ж кажу, буде переставлятися, тому покажу всередині, як це виглядає. Всередині стоїть електрокермо, яке змонтували, воно так само не заважає рухатися рульовій колонці. Встановили монітор даного комплекта. Зручно, що тут можна і тут включати, виключати автопілот, руль виключається зривом руля. На даху змонтували антенну і, до речі, в цікавому місці в даному обприскувачі він їздить часто під гілками. Для того, щоб не зацепити антенну, ми змонтували зліва від криші і в такому потайному кармані це забезпечить антенну від там збиття чимось, гілками чи чимось. Супутників ловить, ми перевіряли там до 30 штук. І відповідно навігація дозволяє вказати, наскільки вона зміщена відносно центру трактора чи обприскувача, для того, щоб він все одно попадав у свої сліди. Відповідно, ну, такий робочий кейс на даному обприскувачі. Якщо у вас стоїть схожі задачі, звертайтеся, і ми з радістю приїдемо, встановимо, продемонструємо, покажемо, де б ви не були на території України, і будемо ставати успішнішими разом. Тому, друзі, до зустрічі!